Усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба. На сьогодні понеділок. І в нас сьогодні є сьоме жовтня. Ну, надіємось, що дощику сьогодні не буде. Хай йде туди, там, де його чекають, а нам нехай побуде погода. Так, я стою біля тої ямки, <laughs> там, де я дуже-дуже втомилась. Наскільки навтомила руки, що це просто, просто. Глибина такої ямки ось п'ятдесят сантиметрів. Ширина, ну, по діаметру десь буде шістдесят п'ять, не більше. На початку сімдесят, ну а туди може трошки вужче, там може десь буде п'ятдесят. Ось це, ось, ось. Це та земля, котра тут вже була. А, ось на таку глибину, на п'ятдесят сантиметрів, я завезла, можна сказати, на третю частину цієї посели я завезла землі. Ось це в нас є е, глина. Ну і тут десь сантиметрів десять є землі. Земля то не дуже чорна, ну така, є різна. Так, то це я викопала яму. Глибше копати не буду. Лише так, може, на пів лопати, оце трішки пере, перекопаю, роз, розворушу трошки землю. Ну, а на даний час братик мене в гостях і копає знову. Бачите, як копається. Лопата не може увійти. Це, щоб яму копати півтора години, дівчата і хлопці, ну то це щось. Ось дерево, це є коріння. Ну, не коріння, це ж тут, тут були отакі зарослі, як отам, тільки чуть менше, тому що вже десять років. Ну так, дев'ять років пройшло з моменту, як нам роздавали посели земельні ділянки. Ось, бачите? Так, двадцять тут сантиметрів глини, ну тут трошки вже вище, тому що саме ямка ось тут. А вже туди до ставка, там вже е, біля ставка практично це та земля, котра вже була. Тільки зверху там від ставка чуть насипано. І так, в нас є двадцять тридцять сантиметрів глини, ну де двадцять, де тридцять. І скільки? І десять сантиметрів, п'ятнадцять майже сантиметрів землі. І то як де, бачите, як де глина лежала, Омкодор приїжджав двічі, розсовував її, потім грейдером розсунулось. І це вона Трамбувалась, дівчата, як камінь. Ну, а оце вже е, з тих дерев, котрі тут росли, це просто дерева потрухли. Це не корінь. Ще ми до кореня не докопались, але копати не будемо, тому що можна поломити лопату і дуже-дуже сильно натомитись. Так. Тут трішки було м'якше копати. Тут глини, бачите, тут глини вже, ну, дванадцять, десять-дванадцять сантиметрів. Бачите, який тут тонкий шар глини. А вже більший шар землі. Докопалися до жовтого піску. І, ну, завезу я е, трошки гною, трохи перегною, трошки змішаю з ось цими, з цією верхньою землею. І буде все супер. Так, найперша ямка, вона як, як конусовидна. Е, тут трішки-трішки в кінці вже як викопається наступна, ну, наступних дві ямки, то тут ми трішки її розширимо. Так, тут в нас оце така сіра глина. Ні, а де? Оце глина. десять, не десять, тринадцять, де може п'ятнадцять сантиметрів. Так, землі також до п'ятнадцяти сантиметрів. А тут вже та земля, котра була, двадцять два, напевно, сантиметри. Ну, тут ми отак по ширині, трішки по ширині, отак саме цю землю, оцю землю трішки розширимо. І е, вибирати я не буду, просто наверх накладу перегною, перегною гною. І звертаюсь до Катеринки, до Олічки. Ось саме за такої ямки я натомила руки. Чуєте? Це братик стукає молотком, тому що лопатою не можна вкопати. Отак. А я, <laughs> а я так старалася, копала ось цю ямку. Дивіться, скільки ще тут викопала. А так руки натомила, що це просто, просто повний капець. Вибачте на, на, за це слово. Так, для чого я копаю? А для того, щоб пересадити усі свої саджанці. Як бачите, мої е, яблуньки, груша, черешня, абрикос, по-моєму, викопані усі до одного. Тому що тут е, в мене була посіяна люцерка, і вона вже відродила. Ну, трава так, росте, не росте слабенько, тому що, тому що вона вже хоче, напевно, переоратись чуть. Я її щороку підживляю, але, але, що я буду робити? Я купила раундап, чи як правильно, е, покроплю добряче, воно все висохне. Я дуже надіюсь на погоду, хоча б з тиждень, щоб, щоб, просто щоб не було дощу. Я покроплю добряче, купила літр е, отрути, ну, просто щоб випалити. І ціною двісті п'ятдесят гривень. І це все я викроплю ось звідти від поля до поки моя посела. Тоді десь, якщо не буде снігу, звичайно, мені злегка переоруть на глибину десь до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, щоб глини. Я не хочу, щоб мені вивертали глину поверх. Тоді навесні м- задіскують гарно чи профрезують. І Марічка посіє люцерку. Словом, будемо косити на сіно. І буде красуня давати багато смачного і корисного молочка. Ну, а тепер, дорогенькі мої, продовжимо наше відео. Так, на дно я е, поклала гній, тоді зверху перегній, тоді ще такий трошки землею, трошки більший, ну такий більш дрібніший перегній. Ой, такий, якби пісок і, і одним словом, якщо взяти ямка десь до шістдесяти сантиметрів, то сантиметрів двадцять п'ять, я так думаю, сантиметрів двадцять п'ять е, в нас є поверху не засипаною. Оце, оцією землею будемо засипати. Трішки я руками, треба одягти рукавички, е, перемішаю це все і будемо саджати. І що я хочу сказати, Олю, я тобі щиро дякую за твою пораду, але <laughs> важко мені це все далося. І метр на метр, так як ти говорила, все ж таки цього я не змогла зробити, тому що е, я в шорці викину, як ми довбали останніх три ямки. Одну я, одну я і оцих дві ми з братиком. Це було щось. Я більш не хочу. Немає того такого здоров'я, щоб <laughs> настільки себе мучити. Ну, тут, напевно, тут більше насипано, але, але. І ще на самому дні хочу сказати, ми покидали е, дернячки. Ті, що саме-саме ось оце е, землю із травою, те, що ми викопали, на сам дно ми поклали. Я думаю, все ж таки Е, що саджанці мої скажуть мені велике-велике дякую, Марічко. <laughs> Ми тепер будемо рости і віддячувати тобі плодами. Дуже на це надіюсь. Ну, саджати буду сама, без камери, тому що телефон на повербанкові і мені неудобно все знімати. Коли посадимо з братиком, тоді я вам покажу, що, як і за чим. Ну, тепер знову пауза. Так, ну тепер продовжимо. Ми трішечки гуляємо з красунькою і хочу вам показати, і хочу вам показати, як виглядає наша вже завершена робота. Ну, красунька! Тільки, <laughs> тільки росточки їсти не потрібно. Так. Ну, а тепер продовжу, тільки вже сама без красуні. Красуню сховала е, в загорожу, там з братиком стоїть. Так, це є в нас черешня. Як звати, не пам'ятаю. Це яблунька. По-моєму, це середня. Ну, це і не рання, і не пізня. Десь так, посередині літа. Так, а це може бути і рання. Так, руки, руки грязні. Ну, в неї корінь був дуже-дуже поганий, дуже. Ну, яка земля, такий корінь. Я надіюсь, що їй сподобається те, що ми зробили з нею, з усіма, тому що, якщо придивитись, бачите, яблуньці, напевно, чотири роки, а вона виглядає старою-старою. Мучились, вони не росли, а мучились. А тут це пізня яблунька. Ще й зав'язала, бачите? Так, ну а це груша в нас е, яблунівка назветься. Так, нехай ростуть, хай приймаються і родять на всіх долю. А ми підемо в хату з братиком, будемо відпочивати. І через годинку десь підемо на автобус. Так, полила я водичкою під кожне деревце, вилила по відро води, щоб гарненько корінь окутався е, землею, смоктало гарно. Ну, десь, може, через днів два знову пролю, поки тепло. Чи як правильно зробити, я навіть не знаю, як її на зиму чи поливати, чи ні. Але, але, ну, може, ще разів два полю, пролю і все. А красунька мене чекає в огорожі. Мене закрили, бідну нещасну. Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Що ти їсиш? Ходи до мене, ходи. Крась. Красуня, виходь. <laughs> Ходи, ходи прогуляємося. Усім пока, пока-пока.